Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, мені підказують, зможе зараз долучитися до нашої розмови і підхопити цю тему. Добрий вечір, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Тоді вашу позицію пропоную почути щодо того, яку роль зіграла Росія в тих результатах виборів, які ми маємо в Словаччині.
Я би не списував все на Росію. Звичайно, її роль вагома. Вагома в якому сенсі? Вона допомогла взламати демократію, допомогла яким чином? Допомогла наративами, допомогла ресурсами і допомогла зовнішнім втручанням. Але треба розуміти, що це Росія робила завжди і буде робити завжди. І якщо суспільство і політична система не мають якби запобіжників, то тоді стається те, що стається. Тобто за партію СМЕР Роберта Фіцо рівномірно проголосували по всій Словаччині. Російські наративи найбільш абсурдні від українських нацистів до різних конспірологічних теорій про те, що Словаччиною там править посольство Сполучених Штатів, поширювали політики, так, за яких голосували. Крім того, що велика частина словацьких політиків, які там зараз йшли на вибори, це не нові політики. Так? Роберт Фіцо – це далеко не нова людина. Тобто він не знаю, в політиці, в принципі, з часів незалежності Словаччини, прем'єр-міністром він там бував і в 12-му році, знаєте. Тобто це людина з неймовірним шлейфом зв'язків від криміналітету до італійської мафії і так далі, і тому подібне. Так? Тобто, але люди його підтримують, бачать в ньому стабільність, не знаю, там порятунок, незалежність. Тобто Росія окей, але це той випадок, коли словацькому суспільству, словацькому, не знаю, естеблішменту, взагалі системі демократії треба добре переоцінити все, що відбувається, і, знаєте, вибудовувати ці запобіжники, так?
Угу. Угу. На вашу думку, яким буде подальший розвиток подій? В принципі, Фіцо, він не отримав абсолютну більшість, тобто йому доведеться формувати коаліцію. І от, на вашу думку, в який бік буде дивитись ця коаліція? Далі поглиблюватись в проросійський чи все-таки обере проєвропейську більше позицію?
Дивіться, це питання на мільйон доларів, може навіть більше, ніхто не може поки зараз відповісти. Тобто всі торгуються, там пройшов перший раунд оцих заяв, хто там на що претендує, але це треба нам почекати. Кулуарна, не знаю, така робота проходить. Знаєте, чого я остерігаюся? Навряд чи Словаччина, з огляду на те, якою вона є, я маю на увазі, вона член ЄС і НАТО, сама по собі, навряд чи вона може стати там якоюсь суперпроросійською. Так? Тут питання, що вона може бути антизахідною, тобто антинато, тобто створювати проблеми, точніше так, на рівні ЄС і НАТО, тобто підривати їхню єдність, оце ключове, і це стосується якраз геополітичного моменту, тобто антиросійських санкцій, позицій по Росії, там від політичних заяв до конкретних там рішень, наприклад, щодо виділення коштів на закупівлю озброєння для України, якого дуже не вистачає, так? Тобто не питання якихось конкретних там хаймерсів, а буквально амуніції.
От, до речі, якраз моє питання, що було наступне було щодо того, яким чином ці внутрішні, здавалось би, політичні процеси в Словаччині впливатимуть на Україну.
Другий момент. Так, оце якраз є другий момент, що Словаччина в дуже поганому соціально-економічному стані. Вона дуже вразлива до взагалі криз, які переживає Європа через російське вторгнення, так, через Росію. І, до прикладу, якщо Фіцо буде у владі, так, йому є взагалі його політика, і тут він схожий до Віктора Орбана справді, йому треба буде шукати ворогів, треба буде на когось списувати, чому там висока інфляція, чому там низькі зарплати або ще щось подібне. Так? Він же ж не буде списувати на своє врядування. Так? Він може списувати на попередників, так? На уряд там Хегера і решта. Але я боюся, що він якраз буде списувати це все на Україну, на, як він буде казати, війну в Україні, а не російську агресію. Тобто ми будемо чути оцю, знаєте, таку порепану китайську платівку, яку ми чуємо регулярно з Будапешта, тільки Будапешт, чесно кажучи, от як ми оцінюємо цю риторику з Будапешта, вона незрівнянно менша, ніж антибрюссельська риторика. Тобто Віктор Орбан відверто пішов в конфлікт з Брюсселем. Я не впевнений, що Роберт Фіцо наважиться на це, з огляду в тому числі на досвід Будапешта, да, який там 2-3 роки вже не отримує цих структурних фондів, які дуже важливі для розвитку країни.
Угу.
Так? Тобто Віктор Орбан через свої амбіції, в принципі, взяв в заручники всю країну, де не будуються там спортивні зали, ну і так далі. Тобто все те, що, з чим пов'язаний, власне, цей розвиток, регіональний в тому числі розвиток. Словаччина цього не витримає. От тому я от боюся, що ми можемо бути такою розмінною монетою, щонайменше в риториці.
На вашу думку, яким країнам ще може загрожувати, не без участі Росії, можливо, що в них теж з'являтимуться ці Орбани і Фіцо?
Ну, розумієте, в чому справа, що, наприклад, соціологічно оці ідеї ізоляціонізму, я би їх так назвав найбільш коректно політологічно, тобто вони не стільки антиукраїнські, скільки ці країни не хочуть брати на себе відповідальність,
Угу.
ну, за яку, в принципі, вони, ну, що передбачає членство в ЄС і НАТО, що передбачає взагалі якби твоя роль геополітична. Вони от ой, це війна там, це не наша війна, якщо говорити цитатами угорської офіційної влади, так, або ми маємо бути осторонь цієї війни. Тобто, от хай там в Україні чи навіть в будь-яких інших країнах, не знаю, горить хата, а от в нас хай тут помідори гарно собі ростуть, ми їх будемо поливати, там, ну і по 3 помідори будемо відправляти на допомогу якби страждалому народу.
Угу.
Оце така позиція, бо якби нам самим треба жити, в нас тут є свої проблеми і так далі, і так далі. Ці ідеї, на жаль, популярні в тій же Румунії, і соціологічно останні 2-3 роки ми бачимо, що попри цю відверту антиросійськість цієї Румунії, так, і таку прозахідність, вони дуже орієнтовані на оцей альянс НАТО, все рівно вони такі, знаєте, і от мені здається, багатьох розочарували в Україні оці офіційні заяви щодо там прольоту, недольоту, дольоту російських ракет на територію Румунії.
Ага.
Вони дуже так обережно з цим працюють, тому що вони не ну, знову ж таки, ізоляціонізм спрацьовує.
Угу. Так. Так.
Тому це, знаєте, вірус, який вражає всіх, і треба бути готовим, що це може спіткати будь-яку країну, особливо країни східного флангу, які соціально-економічно слабкі.
Почули вас, так. Так. Але тут є такий момент, знаєте, коли горить хата, дуже часто, якщо роздмухати вогонь, воно перекидається і на інші хати. Як на мене, тут на цьому теж важливо не забувати країнам сусіднім, зокрема. Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії. Ми говорили про ситуацію наших сусідів, ситуацію європейських країн і, зокрема, на те, як Росія може роздмухувати, і не тільки Росія, які всередині політичні сили можуть роздмухувати такі ізоляційні настрої, які, як ми почули, Україні, на жаль, можуть тільки нашкодити.